Цю пісню я тільки буквально десять хвилин назад почав складати в, в умі. Like love, like love, I love you. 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 Я вас дуже-дуже люблю. А я вас дуже люблю. Я народ український дуже люблю. I love, I love, I love you. Я дуже, я дуже вас всіх люблю. Стану президентом, я вас люблю. Стану президентом, я вас люблю. Дивіться мій канал, підписуйтесь на мене. Там е, Павло Лашенчук на Ютубі. Там є темні відео, такі е, пр- протяжністю чотири нуль дев'ять і там дев'ять хвилин з чим-то. Так от обидва треба до кінця послухати. Я спочатку там гарно співаю про бандита Путіна, щоб він здох, а потім е, це розказую, що я зроблю для народу України. Like love, like love, I love you. Like love, like love, I love you. Що я зроблю для народу України, щоб він е, був задоволений, щоб я був президентом. Спасибі. І народ України обов'язково бере мене пере- президентом. І е, агітуйте нових підписників і не забувайте лайкнути кожне відео, навіть якщо, може, вам щось і не подобається. Все одно лайкайте для того, щоб ви потім і я у перспективі монетизував кама- е, канал і всім підписникам, які підписались до тисячі гривень, е, до тисячі підписників я б заплатив по п'ятдесят гривень. Ну, а п'ятдесят гривень, п'ятдесят гривень це начебто невелика сума, але якщо п'ятдесят тисяч, е, всі тисячу підписників захочуть отримати по п'ятдесят гривень, то це буде п'ятдесят тисяч гривень. За них можна купити сонячну станцію на десять кіловат, от, з інвертором і так далі, щоб виробляла електроенергію. Так що це фактично великі гроші. Але я це зроблю для того, щоб в перспективі народ України обрав мене президентом. Спасибі.